Всім привіт! Сьогодні збираємо комп'ютер з Alliexpress. Процесор у нас E п'ять двадцять шість сорок V три, материнська плата QIYIDA X дев'яносто дев'ять та дві плашки пам'яті по вісім гігабайт D D R чотири теж від QIYIDA. Unlock турбобуста не проводився, все в стокі. Ціна комплекту дві тисячі чотириста шістдесят гривень. Охолоджувати процесор буде Snowman M чотириста. Під Windows і ігри був вибраний S S D X-Ray на чотириста вісімдесят гігабайт. Блок живлення підійде будь-який на чотириста п'ятдесят п'ятсот ват. В моєму випадку це Chieftec G P S п'ятсот A вісім. І нарешті відеокарта. Це в нас SOYO R X п'ятсот вісімдесят двадцять сорок вісім S P на вісім гігабайт. На зборки без корпусу вийшло сім тисяч шістсот тридцять шість гривень. Відеокарту прогнали фурмарком, максимальна температура сімдесят градусів. Кіберпанк, версія два нуль один, графіка пресет високі, F S R швидкодія. Результат на екрані.
C S два. Пресет висока, гра з ботами, мінімально сімдесят три кадри, максимально сто десять кадрів, в середньому дев'яносто. P U B G. Кіберспортивні налаштування. Мінімально вісімдесят п'ять кадрів, максимально сто сорок кадрів, середній сто кадрів. Якщо бажаєте таку ж збірку, раджу комплектуючі брати на розпродажах. Всі комплектуючі беруться на свій страх і ризик. Дякую за перегляд.